Хочу зняти подкрильник Ford Focus три. Кузов і універсал. Знімаємо колесо. Три штуки таких кліпсів. Вони знімаються просто. Цю серединку, верхню частину, треба відділити від нижньої частини. От таким образом вони там стоять. Витягнете зверху верхню частину, а потім можете вже винімати його повністю. От таким образом витягнете, і він сам по собі вийде. Знімати його я зняв з таким інструментом і от таким. Дальше. Дальше у нас саморези, які держать. От і тут кліпса. От і тут ще один кліпс знизу. Це все по заводу. Походу ще не знімалося. Все, будемо викручувати. От такі саморези. Їх декілька штук. Шесть штук. Знімати ще потрібно цей кліпс. Плоскою отверткою. Його так задіваю. Освободиться місто. Дальше знімаю таким образом. І тягну вниз. Все, воно у мене в руках. Все. І ще один.
Його не потрібно знімати. Це нам не мішає зняти. Це не трогайте. Що туй він не держить. Ще держить один. Ось здесь. Все, воно випало. Ну, це вже самодельний, жигульовський. И вроде бы как он уже должен у нас выбраться. Зверху, конечно, ще держить крило. Ох, все. Он знятий. Упало. Знімаємо. От у нас така картина. От така картина нас чекає під ним.